І далі про найважливіші події поговоримо із радником керівника Офісу президента України Михайлом Подоляком. Він з нами на зв'язку. Пане Михайле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, скажіть, будь ласка, чи можемо вже говорити, що президент США Дональд Трамп дійсно кардинально змінив свою позицію щодо російської агресії в Україні? Як ви вважаєте?
Після шостого телефонної розмови з Путіним, суб'єктом Путіним, да, коли очевидно, що людина тобі бреше постійно, говорить одне, там, робить інше, думає, ну, я тут трошки помилився, Путін не вміє думати. Але безумовно, ми бачимо зміну риторики, не тільки фундаментальну зміну риторики, не тільки в Трампа, а й в його найближчого оточення. Ми бачимо певні логістичні дії вже, ну, тобто там розблоковані певні поставки зброї. Більше того, є президентські програми, саме президентські програми, які можна тільки президенту, там в даному випадку 47-му, приймати рішення щодо направлення в Україну тієї чи іншої зброї, ну і запустити вже механізми відповідні. Бачимо, знову ж таки, зрушення в цьому напрямку. Бачимо готовність дискутувати Білого дому і Конгресу можливості ведення санкцій вторинних, це ключове, вторинних санкцій проти ключових реципієнтів, які купують основні енергоносії, дають Росії оті самі гроші, які йдуть на рекрутинг, які йдуть на військове виробництво і так далі. Це все кардинальні зміни. Бачимо трошки зміну риторики Росії, тобто вона так нахабніла, нахабніла. Після п'яти телефонних розмов, після шостої вона почала знову ж таки грати в цю гру. А давайте ще трошки затягуємо час. Да? Бачимо Лаврова, бачимо менш агресивні вже слова по відношенню до Європи, України і так далі. Але давайте так. Дивіться, система має працювати, щоб закінчити війну, щоб прийти до фіналу того, що робить Росія, треба Росію до цього примусити. А це поступові дії, але дії системні. Тобто, коли буде більше зброї, дійсно будуть працювати санкції, дійсно буде тиск на Росію інформаційно-дипломатичний, то тоді ми отримаємо результат.
Угу.
Ну, до санкцій ми ще трошки повернемось згодом. Однак спецпредставник президента США Кіт Келлог на зустрічі з Володимиром Зеленським говорив про план Маршалла для України. Що, власне, передбачає цей план?
План Маршалла передбачає те ж саме, що передбачав для Європи, з урахуванням руйнації Європи після Другої світової.
Угу.
Ну, тобто це і кредитні ресурси, і інвестиційні ресурси, і пріоритетні напрямки економіки, і відновлення як таке.
Так.
Дивіться, сьогодні є інша заява, я додам просто до слів Келлога, заяву пана Мерца, канцлера Німеччини, про те, що Росія як мінімум має відшкодувати Україні 500 мільярдів доларів. Тобто це така мінімальна сума тих збитків, які Росія своїм вторгненням завдала Україні. Я вважаю, що це мінімальна цифра, тому що є там недоотримані прибутки, недоотримані розвитки галузей і так далі, і тому подібне. Це набагато більша сума. Але для того, щоб отримати ці всі кошти, ви розумієте, що це інвестиції прямі в відбудову економіки як такої. Так ось план Маршалла – це практично те ж саме, що було для Центрально-Західної Європи, тому що Східна була під впливом Радянського Союзу, пам'ятаємо, да, там ніякого відновлення особливого не було, всі кошти витрачались на трошки інші програми.
Угу.
Ну, треба було довести, що табір, в якому всі мають працювати і не жити, да, що це набагато гарніше, ніж вільні країни і так далі. Так ось, такий план Маршалла – це дійсно гарна ідея. І більше того, він може вже реалізовуватись, тому що є галузі перспективні. Ну, зрозуміло, це все навколо військового виробництва сьогодні крутиться. Да? Є галузі перспективні, які вже сьогодні можна масштабно інвестувати, і це буде давати достатні прибутки для компаній-інвесторів там тут і зараз. Да? І на це, я думаю, підуть і європейці, і американці, і це дуже такі оптимістичні сценарії.
Угу.
Питання в іншому, питання ще раз. От дивіться, можна говорити про план Маршалла, можна говорити про відновлення, це правильно, тому що це стратегування того, що треба робити в Україні. А це те, що, ну, чітко говорить, чому Україна буде суб'єктною і завтра, і після війни, і тому подібне. Але треба не забувати ключове. Росія не зупиняє агресію, і вона її не зупинить, поки не будуть використані масштабні інструменти примусу Росії до чогось.
Угу. Ну, дивіться, бачите, зараз активно обговорюється оце перекидання відповідальності за недопоставку зброї. От тепер телеканал CNN стверджує, що наказ зупинити поставку зброї в Україні видав глава Пентагону Піт Гегсет. А от за даними видання «Політіко», він зараз уникає спілкування із європейськими партнерами, ну і з очільником <laughs> Міноборони України Рустемом Умєровим в тому числі.
Соромно.
Ну, мабуть. А в якому стані зараз перебуває наша комунікація з конкретно американським оборонним відомством?
В конструктивно-практичному руслі. Дивіться, постачання зброї без комунікації на різних рівнях з Пентагоном неможливе.
Угу.
Є в Сполучених Штатах унікальні види зброї, окрім Сполучених Штатів, ми таку зброю не отримаємо. Ну, безумовно, ми зараз говоримо з вами про те, що нам потрібно підсилювати системи протиракетної оборони. Розуміємо, хто збиває балістику, да, це Петріоти третього покоління балістику і надзвуки. І, безумовно, без Пентагону вирішити питання постачання в необхідній кількості, в мінімально необхідній кількості неможливо. Давайте так, дивіться, є внутрішні там політичні в них, ну, скажімо так, комунікації, да, я не думаю, що нам треба там аналізувати, Хегсет приймав рішення, не Хегсет приймав рішення. Головне для нас інше. Перше, це швидке вирішення цієї кризової ситуації на рівні консультації Україна, Сполучені Штати.
Угу.
Угу.
А це розблокування програм, скажімо так, постачання зброї в Україну. Третє – це з'ясування причини. Базова причина – це аудит тих чи інших засобів ураження, які є на складах Сполучених Штатів, з урахуванням двох типів війн, ну, тобто двох війн на Близькому Сході і в Україні. І четверте, те, що сьогодні президент Трамп чітко говорить, що він готовий особисто там починати вже в рамках своїх, я ще раз буду підкреслювати, в рамках своїх президентських повноважень надавати зброю Україні. Тобто це вже не ті програми, які були проголосовані в Конгресі чи в рамках президентських повноважень минулої адміністрації, це вже нові можливі пакети. Далі Україна, і це п'яте важливе, пропонує разом з європейцями, до речі, пропонує купувати у американців зброю, в тому числі Петріоти. Ми чуємо про те, що і Німеччина готова купити, і Америка.
Так.
Відверто говорить вже, що він готовий там два Петріота купити, і Норвегія готова купити. Безумовно, вони всі розуміють, я маю на увазі європейські країни, що Російська Федерація з війни не вийде. І чим більше ця війна буде затягуватись, чим менше може, наприклад, чинити ефективний спротив України, тим більше варіантів, що Європа буде втягнута в цю війну набагато більш там гірших умовах. Да? А Європа, ну, не дуже там хоче масштабування війни на європейському континенті.
Угу.
Я це так м'яко, з іронією кажу.
Угу. Угу.
Пане Михайле, давайте повернемось до ще одного інструменту тиску на Росію силою, про санкції. Що відомо про рівень пекельності цих санкцій, які американці готуються запровадити проти Російської Федерації? І чи вони дійсно збираються це зробити, тому що, ну, допоки це були лише розмови?
Ви знаєте, я трошки радикальніше на все дивлюся. Я вважаю, що санкції – це добре, і заборонного типу санкцій. Ми зараз перейдемо там коротко про санкції, але без суттєвого нарощування мілітарного тиску на Росію нічого не буде.
Угу.
Ну, тобто це гаряча фаза війни. В гарячій фазі війни ви маєте показати і суспільству російському, я розумію, слово суспільство і до Російської Федерації це, ну, трошки дивно звучить, але між тим там є громадяни Росії, які не відчувають сповна, що таке війна в 21 сторіччі.
Угу.
Більше того, руйнація військової інфраструктури, враховуючи, що Росія там 2/3 свого федерального бюджету направляє саме на військову інфраструктуру, біля цього якраз люди заробляють кошти. Ну, тобто вони там працюють, вони туди інтегрують свої там зусилля і так далі. Знищення цієї інфраструктури, це, по-перше, буде соціально впливати на оці розмови внутрішні в суспільстві російському, а по-друге, це буде дійсно суттєво обмежувати ресурсність для ведення боїв. Тобто без збільшення, ще раз, мілітарного тиску на Росію нічого не буде. Тобто самі санкції, вони дуже прикольно впливають, коли це холодна війна, коли вам треба реалізовувати програми стримування, але без мілітарного тиску під час гарячої війни ви нічого не досягнете. Тепер щодо санкцій.
Угу.
Є два типи санкцій, дуже коротко. Є обмежувальні санкції, технологічні санкції, які там секторально приймають рішення. Оці всі 18 пакетів, 18 не проголосовано ще в Європейському Союзі, це саме обмежувальні санкції. Тобто вони б'ють там по окремим компаніям, але вони не зупиняють можливість заробляти кошти на глобальному ринку, наприклад, продаючи демпінгово, продаючи ту ж сиру нафту. Да? Так ось ці санкції, які пропонує законопроект Грема Блюменталя, я думаю, там буде низка таких законопроектів, але вони пропонують вдарити вторинними санкціями, це по суті заборонні якраз санкції, вторинними санкціями по країнах-реципієнтах, тобто ті, хто купує найбільше у Російської Федерації по цим демпінговим цінам нафту, це там Індія, Китай, Бразилія і так далі.
Угу. Угу.
І це набагато більш ефективніше, по-перше, тому що воно дійсно може обмежити доступ Росії до ресурсу, ну тобто до грошей. А з іншого боку, це зовсім інші переговорні трикутники. Да? Ну дивіться, це ж санкції, які будуть бити по тому ж Китаю.
Угу.
За стол переговорів має сісти Китай. А Китай практично на сьогоднішній день Росію сприймає як проксі, васал, якщо можна так сказати.
Угу.
Да?
Тобто у Китая інструменту тиску на Росію набагато більше, ніж будь-кого на сьогоднішній день. Безумовно, Китай там напряму не приймає участь у війні, я тут хочу зразу ремарку зробити, але так чи інакше він отримає багато дивідендів з Росії, яка все гірше і гірше виглядає з точки зору глобальної суб'єктності.
Угу.
І тому, якщо ви вводите вторинні санкції проти Китаю, за столом переговорів сидить вже не якась там трошки психіатрично змінена Росія, да, а Китай. І це зовсім інша диспозиція.
Угу.
Ви дійсно можете прийти до конструктивних розмов.
Ну, дивіться, виходячи з цього, тоді про ще один стіл переговорів. Бо Туреччина зараз запрошує нас і росіян вже на третій раунд переговорів у Стамбулі. Ми в цьому зараз зацікавлені?
Президент Зеленський чітко сказав, дивіться, в нас є другий раунд, який був практично присвячений, якщо так можна сказати, тому що переговорів реалістичних про політичні якісь складові врегулювання не було.
Угу.
Але на другому раунді переговорів в Стамбулі було вирішені питання гуманітарного характеру. Обмін тілами, обмін полоненими, в тому числі некомбатантами. Всі ця робота не завершена, і поки вона не буде завершена, немає сенсу проводити там третій, четвертий, п'ятий раунди. Більше того, знову ж таки будемо робити посилання на наших європейських партнерів. Вони відверто говорять, що дипломатичні інструменти не працюють сьогодні, і реалістичних переговорів між нами і Росією немає. Повернусь до президента Зеленського. Він говорить так: дивіться, якщо ми хочемо якісь рішення прийняти в рамках переговорного процесу, то тоді це можливо тільки на рівні президент України і суб'єкт Путін, да, тому що він єдиний в авторитарній вертикалі приймає відповідні рішення. І тоді це будуть реальні переговори за присутності, наприклад, того ж Трампа чи там Ердогана, ну, мається на увазі президента Туреччини, президента Сполучених Штатів і так далі.
Угу. Угу.
От в такому форматі переговори дійсно можуть там прийти до якихось результатів. Поки що реалістичних, підкреслюю, переговорів, на яких можна там вирішити питання, немає. Росія в цьому не зацікавлена.
Угу.
Вона й не буде зацікавлена без, знову ж таки, повертаємось, без суттєвого тиску на неї, без того, щоб підвищити ціну війни для Росії. Якщо ви це не робите, то, безумовно, Росія буде себе поводити так, як зараз. Хіхікати, да, там оцю маячню нести,
Угу.
Так.
використовувати переговорний процес для пропаганди того, що, ви знаєте, там десь тисячу років тому печенєги щось з кимось не поділили, ми сьогодні напали на Україну.
Так.
Це там в них є псевдоісторичний напрямок, цілий Фоменко такий в свій час, Мединський є його адептом, от він про це і розказує.
Угу.
Да.
Угу. Пане Михайле, хочеться поговорити ще про різкі заяви наших західних друзів і партнерів поляків. Президент Польщі Анджей Дуда погрожує закрити аеропорт в Жешові або Ряшів українською. Це летовище логістичним хабом є, через який постачається більша частина військової допомоги Україні. Ми маємо можливість зараз послухати пряму мову Анджея Дуди. Давайте послухаємо.
Na przykład uważam, że zarówno Ukraińcy, jak i nasi sojusznicy po prostu uważają, że lotnisko w Rzeszowie i nasze autostrady należą im się, przepraszam, jakby to było ich.
Наприклад, я вважаю, що і українці, і наші союзники просто вважають, що аеропорт Жешува та наші автомагістралі – це їхні, вибачте, ніби вони їхні.
No nie jest to nasze.
Ну, це не їхнє, це наше.
W związku z czym jak się komuś coś nie podoba, no to zamykamy i do widzenia, tak robimy remont.
Тому що якщо комусь це не подобається, ми закриваємо і до побачення.
Zamykamy lotnisko w Rzeszowie i dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, wrzucajcie na spadochronach, kombinujcie.
Так, ми це ремонтуємо, сказав він. Ми закриваємо аеропорт Жешува і доставляємо в Україну морем, повітрям.
Kombinujcie, jeżeli uważacie, że nie jesteśmy wam potrzebni.
Я не знаю, скидайте на парашутах, комбінуйте, комбінуйте, якщо вважаєте, що ми вам не потрібні.
Zwłaszcza na przykład to, że nie zapraszano nas do bardzo ważnych gremiów międzynarodowych.
З чим, на вашу думку, пов'язана така несподівано різка заява польського лідера?
Та ні з чим особливо, це для внутрішнього користування, це в рамках того, що пан Дуда закінчує свою каденцію, він хоче залишитись в політичному процесі. В Польщі там є свої дискусії, дебати. Дивіться, в нас немає ніяких там логістичних складнощів з Польщею, ми абсолютно конструктивно і комфортно спілкуємось. Наші польські друзі чітко розуміють ці ризики, які несе Росія, генерує Росія, і більше того, вони розуміють, що без стримування, яке сьогодні забезпечує для Європи Україна, тільки трагедії можуть множитись, да, і для Польщі в тому числі. Ми ж бачимо, які є ризики для них, для того ж Сувальського коридору, чи якщо ми беремо Балтійську акваторію звідти і так далі, і тому подібне. Безумовно, все, що стосується території Польщі, Жешува, там, магістрали, це все польське, да, і, безумовно, вони доклали, ну, неймовірних зусиль для того, щоб ми отримали оцю логістичну хабову підтримку на найвищому рівні, і ми її продовжуємо отримати і будемо продовжувати отримати.
Угу.
В нас комфортні, ще раз підкреслюю, продуктивні відносини з польським урядом. Сьогодні пан Туск, до речі, був в Римі на саміті і дуже потужну промову зробив, ну, там сильні акценти поставлені і щодо ризиків для Європи, і для Польщі окремо, і яку роль виконує в тому, щоб все ж таки ми отримали безпечну Європу, Україна і так далі. Але ще раз, є внутрішня дискусія, я тому завжди раджу трошки менше рефлексувати, якщо це стосується там внутрішніх, от як були там електоральні перегони в Сполучених Штатах, там відповідні заяви були, і навіть після були відповідні заяви.
Угу.
Так само в будь-якій країні є внутрішні політичні процеси, є там певні спекулятивні речі, але є об'єктивна реальність. Дивіться, в об'єктивній реальності і пан Дуда особисто багато зробив для нас з вами під час всієї своєї
Так.
Так.
каденції, особливо під час початку повномасштабного вторгнення, і Польща в цілому дуже багато для нас зробила і адвокатує досі, активно адвокатує потребу там зброї України, в необхідності пришвидшити постачання і так далі. І, в принципі, всі польські уряди, і пана Моравецького, і пана Туска, вони активно виконували роль такого собі логістично модераційного центру. Тому давайте з розумінням ставитись до внутрішньополітичних там заяв і в той же момент великою вдячністю відноситись до країн, які багато для нас з
З холодною головою.
Угу.
вами робили, роблять і будуть робити, і Польща буде це свідомо робити, розуміючи, ще раз підкреслюю, ці ризики, які несе Російська Федерація.
Зрозуміло. Дякуємо вам, дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Дякуємо.